Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які наші завдання на літо, літні свята, літні розваги. Як ти думаєш, що таке канікули? Я думаю, тобі буде цікаво дізнатися походження слова канікули. Канікули – це слово прийшло в українську мову з латини. Канікула – ось такий вигляд воно мало спочатку. Його значення вас здивує. Маленька собачка. Кане – це собака сучасною італійською мовою. А до чого ж тут відпочинок? Річ у тому, що давні римляни зірку Сіріус, найяскравішу в сузір'ї Великого Пса, називали канікула. Цього року, на, щороку на початку літа вона ставала видимою зранку. Тоді ж починалися й перші спекотні дні. Цей період називали дієс канікулярес, тобто собачі дні. У спеку намагалися не працювати, а відпочивати. Тому літній відпочинок – це канікули. Чи є під час літніх канікул святкові дні? Звичайно, давайте ми їх з вами деякі з них розглянемо. перше червня – це Міжнародний день захисту дітей, перший день літніх канікул. Походження Дня захисту дітей бере початок із тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Метою цього свята є привернути увагу до проблем дитинства. двадцять восьме червня – День Конституції України. Це державне свято. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада України ухвалила найголовніший закон України – першу Конституцію незалежної суверенної держави Україна. двадцять третє серпня – День Державного прапора України. двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року Президент України підписав указ про День Державного прапора України. Метою свята є виховання поваги громадян до державних символів нашої України. двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року оголошено при, про незалежність України та створення самостійної держави. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинитись винятково Конституція і Закон України. А як ти мрієш провести свої літні канікули?
Літо – пора відпочинку, подорожей та цікавих ігор. Одним з видів активного відпочинку є рухливі ігри на свіжому повітрі. Коли гарні погодні умови, ви граєте на подвір'ї, а коли спека чи дощ – у приміщенні. Розкажи, за що ти любиш літо? Які літні ігри тобі подобаються найбільше? Давайте виконаємо вправу «Мікрофон». Продовж речення. Улітку ми з сім'єю. Моя улюблена літня розвага. Продовжіть, будь ласка, ці речення. Розгляньте малюночки. Який варіант вибере ваша родина для пікніка? Малюнок перший чи малюнок другий? Звичайно, дітки, на першому малюночку ваша родина не відпочивала б в цій місцевості, тому що тут дуже брудно. А що необхідно зробити для того, щоб вам було приємно відпочивати? Звичайно, не смітити. Або якщо ви вже й потрапили в таку місцевість, то необхідно спочатку прибрати, а потім вже відпочивати. І обов'язково не залишати після себе сміття. А зараз пограємо в гру на повторення, так чи ні. На прогулянку до лісу, парку потрібно ходити з дорослими, так чи ні? Звичайно, так. Гратися на проїжджій частині дозволяється, так чи ні? Ні, не дозволяється. Невідомими ягодами та грибами можна отруїтися, так чи ні, дітки? Звичайно, так, потрібно остерігатися. Потрібно обирати безпечні місця для ігор та завжди слухати батьків, так чи ні? Звичайно, так. Пити сиру воду з річки й озера можна. Ні, не можна. Можна брати те, що тобі пропонує незнайомець на вулиці. Ні, не можна. Пригадай, яких успіхів ви досягли за рік, що нового навчилися, що нове дізналися, що найкраще запам'ятали. Літній відпочинок не завжди проводять біля моря, річки чи озера. Де б ви не опинилися, що б не робили, завжди дотримуйтеся правил безпеки. Пам'ятай про поведінку на дорозі, пожежну безпеку, про те, як уникнути небезпек вдома та на вулиці. Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси. Та щоб не втратила вона своєї вроди, ти часточку душі її збереження внеси. Тобто треба оберігати нашу природу, щоб вона радувала нас під час нашого відпочинку. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах і біля річки сміття не лишай, краса настане у твоїх краях.
Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. До чого закликає нас автор вірша? Автор вірша закликає нас берегти природу, прибирати за собою сміття, не знищувати рослин, тварин, комах, тому що все рівно, рано чи пізно, ми повертаємося до природи на відпочинок, тому що найкраще відпочивається саме серед природи. І якщо ми будемо знищувати і засмічувати навколишнє середовище, то нам просто не буде де відновлювати свої сили і де відпочивати і духом, і тілом. А зараз, діти, пропоную вам виконати завдання в зошиті разом зі мною. Опрацьовуємо останні сторіночки нашого зошита сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Сторінка сімдесят вісім, завдання перше. Підпиши пору року, запиши, що нового і цікавого дізналися про кожну з них. На першому малюночку бачимо літо, на другому – осінь, третій малюнок – зима і четвертий – весна. Надпишіть, будь ласка, назви пори року. А тепер давайте пригадаємо, що ж ми про них дізналися цікавого. Літо – найтепліша пора року, багато ягід, овочів, фруктів. Осінь – природа поступово готується до зими. Зима – сувора пора року для всіх тварин. Звірям важко знаходити їжу та пересуватись снігом. Весна – погода мінлива, з-під снігу з'являються першоцвіти. Запишіть, будь ласка, що нового і цікавого ви дізналися про кожну пору року. Сторінка сімдесят вісім, завдання друге. Запишіть, будь ласка, за зразком. Подивіться, ми маємо назви пір року. Осінь, весна, зима, літо. До кожного слова нам необхідно скласти слово із цього ж слова, яке відповідає на питання коли. Осінь коли? Восени. Весна коли? Навесні. Зима коли? Взимку. Літо коли? Влітку. Запишіть, будь ласка, утворені нами слова. Сторінка сімдесят дев'ять, завдання третє. Розгляньте роботи, які люди виконують у різні пори року. Доповніть цей перелік і запишіть. Подивіться, ми бачимо, що взимку люди допомагають зберегти рослини, тобто дерева, так? Навесні білують внизу від, е, частинку дерева внизу від землі для того, щоб її не знищували комашки.
Влітку збирають врожай і восени також збирають врожай. А що іще люди роблять, щоб допомогти природі в різні пори року? Навесні проводять обрізку дерев, висаджують нові рослини. Влітку стежать за здоров'ям та розвитком рослин, поливають, прополюють. Восени збирають врожай, прибирають опале листя. А взимку прибирають сніг з гілок, захищають рослини від морозів. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. Сторінка сімдесят дев'ять, завдання чотири. Розглянь малюнки, склади правила безпечної поведінки в довкіллі влітку. Запиши деякі з них. Подивіться, за малюночками ми бачимо, що не можна гратися, коли купаєтеся у водоймі, так? Під час прогулянки лісом потрібно бути обережними і е, не заважати іншим тваринкам, які проживають в лісі. На третьому малюночку ми бачимо, що не можна стрибати у водойму із високої гори. Четвертий малюнок. Не можна ходити на прогулянку під час грози, тим паче стояти під деревом під час грози. На п'ятому малюнку ми бачимо, що не дозволяється збирати отруйні гриби. І четвертий, і шостий малюнок. Не можна спілкуватися або брати щось в людини, яку ти не знаєш. Запишіть деякі із цих правил. Не слід бавитися під час купання у водоймах, не слід збирати незнайомі вам ягоди гриби, не слід ходити на прогулянку під час грози. Сторінка вісімдесят, завдання п'яте. Уважно розглянь малюнок, склади поради відпочивальникам біля водоймів. Подивіться уважно на малюнок, які поради ми можемо скласти. Купатися необхідно обережно, лише в обладнаних для цього місцях. І поряд мають бути дорослі. Якщо маєте місце в зошиті, запишіть ці поради. Сторінка вісімдесят, завдання шосте. Це завдання ви маєте виконати самостійно. Закінчіть кожне речення так, як ви хочете. Мені у школі сподобалось, що найбільше. Я впевнений або впевнена, що, в чому ви впевнені? Сьогодні мені захотілося або сподобалось. Я знаю, що вмію, що ви вмієте. Мені дуже подобається, що саме, який предмет. Я буду намагатися, що ви будете намагатися надалі робити. Виявляється, що, що вас вразило? Я мрію, про що ви мрієте? Найкраще я вмію, напишіть те, що ви вмієте найкраще. І я бажаю для, для кого і чого ви бажаєте. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно.
А наш урок добігає кінця. Я пропоную вам обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось, жовта цеглинка на уроці мені сподобалось, червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А наш урок добігає кінця. Я дякую вам за вашу роботу, за увагу, за старанність протягом всього навчального року в другому класі. Бажаю вам гарних літніх канікул, яскравого відпочинку і чекатиму на вас у третьому класі.